Друзі, всім привіт! Я всіх дуже рада бачити на своєму каналі. Давно в мене не виходило відео про книжкові покупки, тому сьогоднішнє відео буде саме про це. Надіюся, вам сподобається, вмощуйтеся позручніше і давайте будемо розпочинати. У мене з'явилося 13 нових книг, точніше 14, але зараз в мене фізично на руках є лише 13, тому що 14-ту я, на жаль, не встигла забрати з пошти, вона вже мені прийшла у відділення, але в мене не було часу її забрати, тому будемо знімати сьогоднішнє відео без цієї книги. Яка саме ця книга, я вам розповім трішечки згодом. Дуже багато новиночок повиходило від різних видавництв, і я всі книги, які я хотіла, подобавляла собі в свій WishList, і нарешті деякі із них я собі придбала буквально нещодавно і вирішила от зняти відео і показати, які саме новинки від видавництв у мене з'явилися. І перша книга, яку я хочу вам показати, це є книга «Заблудлий» від авторки Джейн Гарпер. Ось так виглядає. Цієї авторки я читала книгу «Посуха», ось так виглядає. Мені дуже сильно сподобався цей психологічний трилер. Ця книга війшла в топ найкращих книг за 2024 рік. В цій книзі нам авторка буде розповідати про трьох братів, точніше про двох братів, тому що третій брат буде мертвим. Одним словом, трапиться така ситуація, що двоє братів, вони приїдуть кудись, тобто вони мають зустрітися десь на якихось своїх землеволодіннях, якими вони володіють, і одним словом вони знаходять свого середнього брата біля машини мертвим. Тобто він вийшов з машини і пішов кудись пустелею під палаючим сонцем і там загинув. Всі вважають, що це є самогубство, тому що свідома людина ніколи в житті цього не зробить, тому що вона буде розуміти, що її чекає загибель. Але брати впевнені, що не все так просто, що він не скоїв ніяке самогубство, а до його смерті причетні якісь треті особи. Я надіюся, мені ця книга дуже сподобається. В принципі, я дуже була в захваті від її книги «Посуха», і якщо там такий ж самий стиль написання і, можливо, така ж сама буде атмосфера, то я все-таки більше ніж впевнена, що мені ця книга також має зайти. Так, наступна книга, якою я хочу з вами поділитися, це книга «Хтось, кому ти довіряєш» від авторки Рейчел Райан. Це є видавництво ВСЛ, видавництво Старого Лева, якщо хтось не знає. І мені дуже, по-перше, сподобалося оформлення цієї книги. Це трішки моторошно і так, ну, ця обкладинка приваблює просто до себе своїм кольором, таким помаранчевим, дуже красивим. Це також буде якийсь, я так зрозуміла, психологічний трилер. В цій книзі нам буде розповідатися про дівчину, яка вирішила з великого міста приїхати в якусь глушину і працювати там домробітницею якоїсь такої дуже відомої, мабуть, сім'ї, в дуже красивому маєтку. Але не все так просто, і не всі її мрії, які вона вважала, що от там вона знайде якийсь спокій, насправді будуть реальними, і, можливо, навіть там буде її чекати більша небезпека, ніж від тієї, від якої вона втікала в минулому. Я думаю, ця книга мені точно сподобається. Мене дуже зацікавила анотація. Я взагалі вже дуже хочу розпочати ці книги читати. Тим більше, от саме ця книга мене вабить постійно. Я коли от прокидаюся, постійно на неї дивлюсь і думаю, так, сьогодні я хочу цю книгу розпочати. Але зараз в мене трішечки інші плани, я дочитую деякі інші книги, тому Я думаю, що вже в березні я цю книгу прочитаю. Так, наступна книга – це є «Останній дім на вулиці» від Діани Чемберлен. Це також є новиночка. Цієї авторки я вже читала книгу «Велика брехня в маленькому місті», якщо не помиляюсь, мені дуже сильно сподобалося. І я зрозуміла, що я хочу в подальшому продовжувати знайомитися з цією авторкою. В цій книзі нам буде розповідатися про архітекторку Кайлу, яка переїздить в такий чудовий маєток, в якому вона мріяла жити разом зі своїм чоловіком і з донькою. Але за якихось певних трагічних обставин чоловік її гине, вона туди переїздить лише зі своєю донечкою, якщо не помиляюся. І як тільки вона туди заселяється, вона починає отримувати якісь дуже дивні попередження на рахунок цього будинку. Різні листи, якісь малюнки на стінах, і вона хоче зрозуміти, хто саме це робить, з якою метою і взагалі чи загрожує їй якась небезпека саме в цьому будинку. Мені анотація дуже сподобалася, але я читала по відгуках, що тут будуть розкриватися такі досить важливі глобальні проблеми і теми. І ця книга досить така важка. От, тому не знаю, коли саме розпочну цю книгу читати, але так як перша книга, яку я читала цієї авторки, мені дуже сподобалась, тому я, навіть не задумуючися, одразу придбала собі наступну. Наступна книга, яку я хочу вам показати, це є, звісно, що «Служниця спостерігає» від авторки Фріди Макфаден. Звісно, що я читала вже першу частину, це «Служниця», пізніше я читала «Секрет служниці», і я вирішила прочитати третю частину, це «Служниця спостерігає». В принципі, перша книга «Служниця» мені сподобалась найбільше, друга не так сильно, ну і третя, не знаю, подивимося. Думаю, в скорому часі буду її розпочинати читати, тому що, в принципі, всі дві попередні книги мені читалися дуже швидко і дуже хороший стиль написання цієї авторки. А, ще, до речі, хочу собі придбати книгу «Ніколи не бреши». Дуже хочу, але <laughs> зараз її ніде просто не знайти, але я знаю, що буде додрук, тому я очікую, десь орієнтовно в березні ця книга мала би вже з'явитися на поличках. Так, друзі, наступна книга – це також буде трилер, і я коли побачила її в книгарні, я одразу на неї просто кинула око, і я зрозуміла, я хочу цю книгу. Хоча я взагалі нічого не чула раніше ні про неї, ні про автора цього, але все ж таки, це є книга «Нічого, крім правди» від шведського письменника Стефана Анхема. Це буде також якийсь психологічний трилер, тут буде розповідатися про якусь подружню пару, яка вирішила, можна так сказати, обмінятися будинками з іншою парою, тобто на якийсь певний вікенд. І вони, коли приїхали в будинок іншої подружньої пари, яка з ними обмінялася, вони зрозуміли, що цей будинок зовсім не такий, як він виглядав. І взагалі, який мотив цієї другої пари жити в їхньому будинку. Тобто це трішки так запутано, але ці наші головні герої, вони повкладали всюди, понаставляли, точніше, камери приховані, і вони будуть спостерігати за цією парою. Це трішки так якось звучить дуже дивно, але мені здається, це буде щось таке Цікаво. <laughs> Мені цікаво буде почитати, що саме вони будуть бачити, за чим вони будуть спостерігати, які там таємниці будуть відкриватися. Не знаю, я нічого такого раніше не читала з подібним сюжетом, аж таким, і тому мені дуже сильно цікаво. От, тому, думаю, в скорому часу цю книгу я розпочну читати. Так, наступна книга, яку я хочу вам показати. <laughs> Я, до речі, замітила, що ці всі, ну, дуже багато книг, це є про якихось покоївок, про якихось домробітниць, про якесь прибирання. Наступна книга – це є «Покоївка» від авторки Ніти Проус. Це є видавництво «Лабораторія», ще знаю, ця книга є в іншому трішечки оформленні, але я знайшла цю, тому, думаю, хочу її купити. Цій книзі, але наскільки я знаю, ця книга буде, це також як трилер, але він буде більше написаний таким гумористичним стилем від нашої головної героїні. Тут буде розповідатися про молоду 25-річну дівчину, якої помирає бабуся, і вона вирішила знайти собі таку роботу, і вона починає працювати в готелі покоївкою. Вона прибирає номера за якимись багатіями. Тобто все добре до того моменту, поки її не звинувачують в вбивстві одного з такого багато впливового гостя, чоловіка, якого знаходять в номері мертвим, і, звісно, що вона, можливо, остання, хто його бачив. Ця наша головна героїня буде розповідати, як вона буде це все розплутувати, що взагалі буде відбуватися. Я думаю, мені ця книга має сподобатися. <laughs> Вже наступна книга, яку я купила, і, звісно, що я не могла її не купити, тому що це вже така ажіотажно пропіарна книга, і я зрозуміла, що я хочу її також придбати, прочитати і, можливо, розділити ось весь цей захват, який крутиться навколо цієї книги. Це є, звісно, що книга «Вище неба» від авторки Ліз Томфорд. Це є дебютна книга з циклу, тут десь писало «Місто вітрів». От, я знаю, що вже вийшла друга книга в КСД, і також, можливо, собі її придбаю. Я хочу спочатку прочитати цю книгу. І взагалі ця книга, вона, можна сказати, побудована на досвіді нашої авторки Ліз Томфорд, тому що сама авторка, вона на момент написання цієї книги, коли була пандемія, вона працювала бортпровідницею і от вирішила написати такий милий любовний роман. Книзі нам буде розповідатися про дівчину Стіві, яка працює бортпровідницею на приватному літаку хокейної команди. Там вона знайомиться з таким завзятим хокеїстом, який називається Еван. І в них там буде щось закручуватися. До речі, дуже-дуже багато хороших, позитивних насправді відгуків, тому що переважно навколо якихось любовних романів або ромкомів крутяться дуже багато різних спірних питань, особливо на рахунок різних сцен 18+ і так далі.
От, тому я, звісно, що не змогла пройти повз цієї книги, нарешті вона в мене є. Також чекаю на свій час, коли розпочну її читати, але це точно-точно буде у 2025 році. Наступна книга, точніше, я вам хочу показати одразу дві книги. Це є також дуже такі популярні книги. Трилогія, це є Каравал, точніше, Каравалу в мене немає, тому що вона на пошті, я не встигла її забрати. Це є легенда, також фінал, і перша книга — це є Каравал. Нарешті в мене є вже вся трилогія, тому що я дуже давно хотіла ці книги собі придбати і постійно якось відкладала, відкладала, але багато людей мене переконали в цьому, сказали, що мені точно ця книга має сподобатись. От, нарешті вони в мене є. А, до речі, це є авторка Стефані Гарбер, якщо хтось не знає, можливо. І я хочу сказати, що я одразу собі придбала книгу «Одного разу розбите серце». Це та ж сама авторка, і, наскільки я знаю, цю книгу потрібно читати після цих книг. Це взагалі є перша частина самостійної романтезі серії Once Upon a Broken Heart. І події в цій книзі будуть відбуватися в одному всесвіті з Каравалом. Тому мене ця книга дуже манить, тому що просто навіть в візуальному оформленні вона мені дуже сильно подобається, але я знаю, що я не буду її читати, тому що хочу спочатку все якось читати більше в хронологічному порядку або просто в якійсь певній послідовності, щоб мені хоча б все було більш-менш зрозуміло. Знаю, що вийшла друга книга із цієї серії, це і балада про недовго та про нещасливо, якось так називається. От, і, ну, я думаю, також я собі її придбаю, точно ще не знаю коли, але ця книга також чекає на свій час, надіюся, в скорому часі я це все попрочитую і тоді поділюся з вами своїми вже загальними такими враженнями. Так, наступна книга, якою я хочу з вами поділитися, звісно, що це є книга «Розгніваний Бог» від авторки Л.Дж. Шен, видавництво РМ. Ой, мені дуже сильно сподобалися її попередні книги, а точніше, саме більше мені сподобалася книга «Розбитий лицар». Це просто, не знаю, мені ця книга зайшла на ура. До речі, книги «І де був той розум», «Розбитий лицар», а також оця третя книга «Розгніваний Бог» це все є книги, які відносяться до одного циклу, який називається All Saints High, якось так, тобто там щось про всіх святих, точно там не знаю перекладу такого детального. Книзі нам буде розповідатися про хлопця Вона і про дівчину Леонор. Ленора, точніше, Леонор. Ленора. І тут також будуть якісь любовні інтриги, якісь сварки, примирення і так далі. Це, мабуть, також буде троп від ворогів до коханців. Я дуже люблю такі тропи і, ну, я надіюсь, мені ця книга сподобається. І останні дві книги, які я хочу вам показати. Чому дві? Тому що це книги однієї тієї ж самої авторки.
Я говорю про книги Крістін Генни. Я думаю, це вже дуже популярна авторка. Це є книга «Велика глушина», а також «Чотири вітри». «Чотири вітри» я колись розпочинала читати, і я десь дійшла до середини, ще давно в електронному варіанті, і щось закинула цю книгу, тому що я її читала дуже з великими перервами, і я коли поверталася, я вже не пам'ятала взагалі, що відбувалося, і одним словом мене це почало дуже дратувати, і я вирішила, що якщо я буду читати цю книгу, лише тоді, коли я буду мати абсолютно багато часу, щоб прочитати цю книгу дуже швидко. От, взагалі, авторка Крістін Генна, вона дуже сильно популярна, і всі книги, які вона написала, які вона зараз перекладені українською мовою, це книги, які зачіпають читача просто до глибини душі. От, і звісно, що я не змогла пройти повз цих книг, і я дуже хочу оцю книгу перечитати і дочитати, а цю книгу просто розпочати читати. Знаю, що ця книга, це є трагічні книги, це є книги, які заставляють плакати, книги, в яких розкриваються дуже великі, важкі, глобальні, моральні проблеми, теми. От, і я думаю, для таких книг потрібні відповідні настрої, тому що мені здається, що для відпочинку ці книги не підійдуть. Це особисто моя думка, тому що для мене відпочинкові книги – це є ромкоми або якісь такі дуже цікаві трилери, но не якісь такі драматичні книги, які заставляють мене плакати. От. Отже, друзі, ось такі нові книжечки, нові новиночки в мене з'явилися, і кожна книга чекає на свій час. І я, відповідно, зі своєї сторони шукаю чим побільше вільного часу, щоб читати більше книг, тому що в мене стільки-стільки планів і так мало днів. <laughs> От. Надіюся, вам сподобалося це відео. Обов'язково читайте українською мовою, бережіть себе, бережіть своїх близьких та рідних і зустрінемося в нових моїх відео.